Ця ситуація не передбачає нічого хорошого. Здається, Ізан майже впевнений у тому, що Рара і є Хамельбрей. Але що тоді буде з Хамелем? Може, йому покращило? Моя леді, до вас гість. Гість? Невже знову Кікі? Ні, інша людина. До вас пан Ракшан, який завжди супроводжує вас до палацу.
Добрий день, леді Джинджер.
Хамель? Щось сталося? Ти зараз у відпустці, тому точно прийшов не за наказом його величності.
Так, сьогодні я вирішив відвідати вас особисто. Я прийшов запросити леді Джинджер на побачення.
По- Побачення?
Вибачте, що так раптово. Ви не проти виділити для мене трішки вашого часу?
Я не проти, але чому? Чому ти так раптово запрошуєш мене на побачення?
Тому що я подумав, що було б непогано також знайти своє щастя. Останнім часом всі мої думки були про нещасне майбутнє, яке я побачив завдяки своїм силам. Тому все, про що я міг думати, це бажання зробити всіх щасливими. І тому я не міг навіть подумати про власне щастя.
Правильно, тільки коли сам стаєш щасливим, можна подумати про щастя інших.
Тому, леді Джинджер, станьте моїм компаньйоном для тренування побачень. Якщо чесно, я ніколи не був на побаченні. Думати як про майбутній план Б.
А? Ну, якщо так... Подивіться, ваша величність, за портретом пана Хедрика я знайшла цей лист.
Гешут, зі мною все добре. Я б у будь-якому випадку покинув цей світ. Просто це станеться трошки швидше. Не тримай зла на брата. Хедрик. Якщо цей лист справжній, то брат, про якого тут згадується, це мій батько. Але чого б раптом Гешут зненавидів мого батька? Яка причина? Відносини між Гешутом і дядьком, про якого ніхто не знав. І при чому тут мій батько? Якщо копнути ще глибше, то, можливо, я знайду яку-небудь зачіпку. Леді Лераджи, можна іще раз подивитися на кулон?
Так, звісно.
Якщо подумати, цей червоний кулон, чому він зробив так, щоб думки людини, яка його надягла, неможливо було прочитати? Невже насправді лише для того, щоб захистити онуку?
Однак, якщо згадати роман, то Лераджи буде нещасною через цей кулон. Швидше за все, є інша причина. Кулон почав сяяти. Величність, ваша величність, ваша величність Ізан. Цей голос.
Ваша величність, що з вами?
Я помилявся, цей голос може чути тільки я. Ваша величність, якщо ви чуєте мене, то, будь ласка, ідіть в маєток роду Атланта. Гешут Атлант хоче вам дещо показати. Ми відправляємось в маєток маркіза Атланти.
Але чому ви так раптово згадали маєток Атланти?
Твій дідусь Гешут позвав мене туди. В маєтку є мій кабінет, який зараз не використовується. По правій стороні від вхідних дверей знаходиться портрет Хедрика. За рамою цього портрету є те, що я хотів вам показати. Тут нікого немає?
Так, ваша величність, я наказала, щоб ніхто за нами не заходив. Тут був схований сейф? Я нічого про це не знала.
Це книга? Зачекайте, це ж чиїсь щоденник.
Я тут подумала, що вперше бачу тебе без окулярів.
Тому сьогодні щасливий день. Мені не потрібно бачити з його величністю, тому і одягати окуляри немає потреби.
Щасливий день? Невже я справді подобаюсь Хамелю? Він назвав це тренувальне побачення, але більше схоже на освідчення. На минулому банкеті я переймалась тим, що Ізан дізнався про справжню особу Хамеля.
Я не міг забути вас.
Слова, які він сказав, запали мені в душу. Вони не були схожі на гру, але Хамель краще, ніж будь-хто знає, що мені подобається Ізан.
До речі, а куди нам піти?
А, ти не подумав про це заздалегідь?
Як я і говорив, я вперше гуляю з дівчиною. Я справді не знаю, що робити.
Ах, Хамель Брейт, тобі ще вчитися і вчитися. Добре, сьогодні я тебе всьому навчу, тому будьте прилежні і уважно слухайте. Дивись. Опля.
Фух, за короткий час ми обійшли так багато.
Так, і я, дякуючи леді Джинджер, дізнався багато нового та цікавого. Було б чудово, якби цей момент тривав вічно.
Хамель. Коли закінчиться твоя відпустка? Я була дуже здивована, що ти так раптово пішов у відпустку. Мені довелося зустрітися з його величністю без браслета. Я так хвилювалась.
Більш всього, його величність вже здогадався, хто я.
Ти також знаєш, що його величність підозрює тебе?
Так.
Здається, з Хамелем щось відбувається. Він хороша людина і думаю, що приховує свою справжню особистість не за злих намірів.
Скоро я все сам розповім. Так буде правильно.
Але що зробить Ізан, коли Хамель розкаже свій секрет? Ізан йому довіряв, тож я турбуюся, як він це сприйме. Хм, тоді що тепер? Маркіз?
Маркіз? Що це означає?
Це означає розкрити, що ти маг. Маг плюс сюрприз.
Це слово є у словнику?
Звичайно, ні. Я щойно його вигадала.
<laughs> Як завжди, леді Джинджер, ти надзвичайна.
Я легко піднімаю настрій своїми дивацтвами.
Мені дуже подобається ця твоя риса, леді Джинджер. Як би сказати, ніколи не можна передбачити, що ти зробиш, і цим ти справді незвичайна. І я відчуваю у твоїх діях турботу про те, щоб людина відчувала себе комфортно.
А, ну що ти? Якщо хтось тебе почує, то подумає, що ти освічуєшся. Ти ж не це мав на увазі, Хамель.
Але це і було освідчення. Здається, ти мені подобаєшся, леді Джинджер. Ні, точно подобаєшся.
Хамель. Стій, чому ти плачеш?
У момент освідчення в мене так сильно забилося серце, що я сам не помітив як. Здається, поряд з леді Джинджер я перетворююсь в плаксу.
Хамель, йому справді подобаюся я, а не Лераджи. Старання, які він доклав, намагаючись змінити нещасне майбутнє, яке чекає на нас усіх, зрештою змінило його власні почуття. Ну, досить, досить. Заспокойся. Плакса не в моєму смаку.
Навіть коли ти говориш, що не любиш плакс, ти все рівно мені подобаєшся.
Голос мого дідуся доноситься із кулона, коли я його одягала, не було ніякої реакції.
Можливо, моя здібність дозволяє читати речі, в яких заключена магія або душа. Але після того, як я знайшов цього щоденника, я більше нічого не чую. Чи справді зможу знайти всередині всі відповіді? Дякую за вашу допомогу, леді. Мені шкода, але я заберу цей щоденник з собою, тому що там можуть бути записані секрети королівської сім'ї.
Розумію, ваша величність.
Тоді на цьому все.
Ах, зачекайте, ваша величність, що ви думаєте про мене? Ви ж знаєте причину, чому я допомагаю вам. Ви мені подобаєтесь, ваша величність.